Схиливши голови та ставши на коліна, Житомир провів героя в останню путь. На щиті до міста повернувся 40-річний захисник Антон Лозицький.
Антон Володимирович народився 1 листопада 1983 року на Запоріжчині.
Там він і закінчив місцеву школу, а потім професійно-технічне училище.
І так склалося, що нині його мала батьківщина окупована рашистськими агресорами. Він після окупації проживав на території вільної України і далі продовжував свою трудову діяльність у сфері приватного бізнесу.
Із серпня 2024 року Антон став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів ЗСУ.
Ми знаємо від побратимів, що Антон Володимирович був мужнім і відважним воїном, що він був мотивованим захисником нашої України, що він був людиною, яка мала гарний авторитет серед своїх побратимів, що він за ось цей період захисту України мужньо і виважено виконував завдання із захисту своєї батьківщини.
Та 24 жовтня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
Місто Житомир, Житомирська міська рада, його бойові побратими проводжають в останній путь нашого захисника. На жаль, сьогодні поруч із домовиною немає нікого з рідних. І, на жаль, ми не маємо сьогодні інформації про його рідних. Тому будемо вдячні всім, хто, можливо, знав іще за цивільного життя Антона Володимировича, відписатися нам.
У вічній скорботі залишилися бойові побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Я зламав вікно на Укрпошті і залив туди бензин. Я це все знімав на камеру, коли підпалив. Я знімав на камеру, тому що щоб скинути аноніму, щоб це був відеодоказ, що він мені скинув гроші за це.
Тобто вас цікавили виключно гроші?
Так.
Ви їх отримали?
Ні.
Чи розумієте ви, що ви співпрацювали з ворожими спецслужбами?
Ні, не розумів.
Протягом декількох днів до поліції надходили повідомлення про підпали трьох поштових відділень у Солом'янському та Дарницькому районах столиці. За результатами розшукових заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочинів причетний 16-річний уродженець Житомирської області, студент столичного технікуму. Пропозицію про підробіток порушник отримав під час спілкування із анонімним телеграм-каналом. Кожне завдання виконавець знімав на відео і надсилав куратору ворожих спецслужб як доказ. Втім, цих грошей молодик так і не отримав. За результатами невідкладних обшуків слідчі вилучили речові докази, що вказують на його причетність до вчинення злочину. Правоохоронці затримали неповнолітнього палія у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Наразі вирішується питання щодо взяття його під варту. За скоєне молодику загрожує до 10 років позбавлення волі.
29 юних автомоделістів долучилися до другого дня спартакіади з технічних видів спорту.
У нас сьогодні такі представлені класи, як контурна модель з гумовим двигуном на розтяг, контурна модель з електродвигуном на точність попадання заїзду в ворота, швидкісна контурна модель і копія модель точність заїзду в ворота і експериментальна модель EX.
Журі оцінювали учасників у два етапи. Спочатку саму автомодель.
Стендова оцінка, яка в себе включає загальне враження від моделі, якість виконання і відповідність технічним вимогам. Бо у нас там різна модель, там має різну довжину, ширину, колеса, там все. І це перевірялося у нас. Найбільше 50 балів. Стендова оцінка не може перевищувати практичні дії дитини самої. Тобто дитина сама повинна запускати, і ця оцінка найбільша, вона 100 балів.
Учасники мали 4 спроби, щоб запустити свої автомоделі. Головним завданням для дітей було попасти у ворота з найбільшою кількістю очків. 11-річний Матвій розповів, хотів піти на ці змагання, тож підготувався.
Перша спроба була 100, друга спроба була 100, Третя спроба 90 і друга спроба теж, четверта спроба 90. Я просто цілився гарно і все.
13-річний Дмитро вже 5 років відвідує автомодельний гурток. За цей час хлопець самостійно сконструював 6 машинок. На ці ж змагання обрав ту, яку вважає найкращою.
А так всі остальні контурні, звичайні, на електродвигуні. Я їх дарував своїм близьким, знайомим. Ось так. Зробив ось таку машину на радіокерування, ось власноруч. Найскладнішим було, коли я робив машинку, це рульовий механізм, тому що тут дуже багато маленьких деталей, і їх треба усі настроїти, щоб вони працювали.
За словами журі, кожна модель їздить по-іншому, тож до запуску машинок потрібно було гарно підготуватися. І з цим завданням впорались усі діти. Вікторія Колтунович, Роман Орлов, телеканал СК1.
На центральному стадіоні Житомира ФК «Полісся» зіграв з ФК «Кривбас» у матчі 1/8 фіналу Кубка України. Гості відкрили рахунок на 17-й хвилині.
Зараз Кривбас набирає швидкість. Микитишин підключає партнера. Твердохліб у центр, удар! І забиває Кривбас!
Вовки зрівняли рахунок на 43-й хвилині гри. Гол забив центральний захисник «Полісся» Борис Крушинський.
Лєднєв, ще одна подача, удар головою, 1-1! Сергій Чоботенко!
Ще один м'яч на 71-й хвилині забив гравець житомирських вовків Олексій Гуцуляк. Він зміг продавити захисника Кривбаса та забити гол головою.
Летіли до тієї подачі від Лєднєва наприкінці першого тайму. А зараз удар і м'яч в воротах! Олексій Гуцуляк!
Як підсумок гри, Полісся вийшло в 1/4 Кубка України.
В повсякденному житті при виборі професії люди керуються багатьма факторами, але найголовнішим є майбутня заробітна плата. Цікаво, ким би працювали житомиряни, якби гроші не мали значення. Ким би ви працювали, якби гроші не мали значення?
Археологом.
А чому саме археологом?
З дитинства мріяла.
Напевно, волонтером. Допомагати нашим військовим в теперішній час, тваринам, які цього потребують.
Наверно, не працювала б взагалі.
Благодійництвом займався.
Волонтером.
А чого саме волонтером?
Ну, волонтером не в тому плані, щоб людям допомагати, бо люди бувають різні, їм допомагаєш, а відповідь може бути інша реакція. Краще тваринам, безпритульним бажано, так як їх зараз набагато більше.
Напевно, тим, ким і працюю, фотографом.
Вчителем початкових класів.
А чому саме?
Тому що працювала вчителем початкових класів, але мала заробітна плата і тепер не працюю там.
Я вже не працював би.